Монархія. Монархія – це тип уряду, яким керує монарх, яким зазвичай король або королева. Роль монарха передається через одне й те саме сімейство, з покоління в покоління, зазвичай переходячи до найстаршої дитини. Основні країни, що функціонують під монархією, включають Сполучене Королівство, Японію, Іспанію, Швецію та Саудівську Аравію. Існує кілька форм монархій, наприклад, символічна монархія, де монарх не має політичної чи економічної влади, як, наприклад, у Сполученому Королівстві. Натомість країною керує парламентський уряд, очолюваний прем'єр-міністром. З іншого боку, абсолютна монархія – це коли король або королева мають владу приймати всі важливі рішення в країні. Недоліком монархії є те, що вона може призвести до появи невідповідних лідерів, які прийшли до влади лише тому, що були спадкоємцями. Це часто призводить до відсутності демократичного управління та потенціалу для зловживання владою. Соціалізм. А ти? Соціалізм – це форма уряду, в якій робітники або працівники мають право володіти власністю, але розподіл товарів і послуг контролюється центральним урядом. Метою уряду є рівномірний розподіл усіх товарів і послуг, щоб забезпечити всім Україні однакові можливості, як у всіх інших. Деякі з найбільш поширених прикладів соціалістичних держав – це Народна Республіка Китай та Республіка Куба. Хоча більшість соціалістичних держав називають себе республіками, вони зазвичай дотримуються основ соціалізму, де праця та власність розподіляються справедливо і немає соціальних класів чи ієрархій. Причина, чому соціалізм не є таким популярним, як деякі форми уряду, полягає в відсутності стимулів. Якщо хтось отримує ті ж ресурси, що й той, хто не працював так старанно, то немає сенсу працювати більше. Це може потенційно призвести до провалу нації, особливо якщо ніхто не готовий працювати старанно, щоб отримати кращі стимули. Демократія, демократія, демократія – це коли країна вважає, що громадяни є верховними правителями нації. Демократія. Така ж стара, як і сама людська цивілізація, але вперше з'явилася в давніх політичних і філософських вченнях народу Афін. У демократії саме люди визначають лідерів і закони країни шляхом голосування більшістю. Вона також забезпечує середовище, в якому поважають основні права людини і людям дозволяється здійснювати свою вільну волю. Деякі з найбільш демократичних країн у світі включають Норвегію, Швецію та Нову Зеландію. Однак проблема в демократичній країні полягає в тому, що вона може бути занадто нестабільною через постійні зміни в керівництві. Автократія – це коли лише одна особа або правляча партія має верховну владу над усією нацією. Кожне рішення, яке приймає автократичний правитель, не може бути обмежене зовнішніми факторами. Ці рішення є абсолютними і повинні виконуватися країною. Автократ також має повний контроль над тим, що люди можуть робити стосовно своїх громадянських свобод. В автократії люди не мають жодного впливу на справи нації, що контрастує з демократією.
Автократії існували з давніх часів, зазвичай в абсолютних монархіях, де слово короля є законом. Радянський Союз, який колись очолював Йосип Сталін, є одним із більш сучасних прикладів автократії. Найбільшим недоліком автократії є потенційне зловживання владою з боку автократа, який може стати диктатором. Федеральні уряди формально ділять суверенну владу між центральним урядом та регіонами, які є частиною країни. Центральний уряд все ще є лідером усієї нації, але дозволяє різним регіонам або штатам контролювати свої внутрішні справи. Ці штати можуть мати своїх лідерів і закони, але не є незалежними націями. Причина, чому федералізм прагне децентралізувати деякі функції уряду, полягає в тому, щоб підвищити ефективність. Це зазвичай стосується більших країн, оскільки меншим територіям легше управляти собою, ніж дозволяти центральному уряду керувати цілою нацією. Це схоже на те, як головний тренер спортивної команди повинен делегувати ролі своїм асистентам-тренерам. Асистенти-тренери мають відчуття незалежності у своїх ролях, але все ж підпорядковуються загальному керівництву головного тренера. Найпоширенішим прикладом федерального уряду є Сполучені Штати Америки, які знаходяться під керівництвом президента, але має різних державних сенаторів, які керують своїми територіями та виборцями. Одним із найбільших недоліків федеральної форми уряду є можлива економічна нерівність між різними регіонами, оскільки деякі території мають кращий доступ до певних ресурсів, до яких інші території не можуть отримати доступ. Олігархія. Олігархія, що може бути перекладено як влада небагатьох. Це форма уряду, в якій лише кілька олігархів мають владу над усією нацією. Ці олігархи походять з різних груп або родин, які зазвичай здобувають владу через фінансові або військові засоби. Політичні, соціальні та економічні справи країни вирішуються через рішення, прийняті олігархами. Олігархії, на відміну від монархії, не передають свої лідерські ролі наступному поколінню формально, але можуть залишатися при владі протягом кількох поколінь, тільки якщо вони зберігають свій фінансовий або військовий статус у країні. С Ш А формально є федеральним урядом, але більшість людей часто сприймає його як олігархію через вплив, який великі корпорації мають на рішення політиків. Сучасні олігархії часто виникають, коли великі фірми та бізнеси стають занадто фінансово потужними. Найгірша частина олігархій – це потенційні економічні та соціальні нерівності між різними класами. Тільки багаті та впливові отримують вигоду від рішень, прийнятих їхніми колегами-олігархами. Республіка. Концепція республіки виникає з вчень давньогрецького філософа Платона і стала основою багатьох сучасних форм уряду. У республіці люди мають право на справи країни, бо вважається, що держава належить людям і кожен у державі має рівні можливості брати участь у прийнятті рішень країни. Тільки через волю народу лідери країни обираються на посади.
Лідери республіки є представниками народу і повинні приймати рішення, які вигідні всім у державі. Існують помітні відмінності між республікою та демократією. У республіці народ володіє державою. З іншого боку, у чистій демократії народ не володіє державою, але є суверенними лідерами нації. Країна може бути одночасно і республікою, і демократією. Наприклад, Філіппіни є і республікою, і демократією, але не всі країни є республіками та демократіями одночасно. Канада є демократією, але конституційно є монархією. Республіки також мають свої недоліки, оскільки не всі нації культурно та соціально підходять для республіканської форми правління, особливо якщо корупція та зловживання є поширеними серед лідерів. Комуністичний уряд вірить у концепцію безкласового суспільства і прагне досягти цього через абсолютний контроль держави над ресурсами країни. Правляча партія, часто очолювана авторитарною фігурою, контролює всі соціальні, політичні та економічні рішення в комуністичній країні. Комуністичні країни вірять у вчення Карла Маркса, що капіталістична форма правління зрештою знищить сама себе. Отже, мета комунізму полягає в досягненні безкласового суспільства шляхом ліквідації приватної власності на майно, щоб всі товари та послуги в державі були рівномірно розподілені між людьми. В сучасному світі наразі існує п'ять країн, які практикують комунізм, а саме Китай, Куба, Лаос, Північна Корея та В'єтнам. Одна з причин, чому комунізм часто зазнає невдачі, полягає в тому, що він схильний до зловживань і обмеження прав людини. Анархізм. Анархії часто називають безуряддям, оскільки ключовим аспектом цієї форми правління є відсутність центрального уряду. Мета анархістської системи полягає не лише в децентралізації влади уряду, а й у ліквідації самого уряду, щоб дозволити людям самостійно управляти собою. Популярна думка полягає в тому, що анархістський уряд має тенденцію бути хаотичним. Але це не так, оскільки одна з найважливіших цілей анархізму полягає в тому, щоб дозволити людям добровільно і вільно допомагати один одному для покращення спільноти. Це відрізняється від соціалізму чи комунізму, оскільки немає справедливого розподілу праці та ресурсів, але існує справедливе право на самоуправління. У більшості випадків анархії виникають внаслідок знищення попереднього уряду безпосередньо перед встановленням нової форми правління. Сьогодні немає справжнього анархістського уряду, але Сомалі було анархією до дві тисячі шостого року, коли в країні не було національного уряду. Проблема з анархізмом полягає в тому, що він може призвести до хаосу, коли кожен дбає лише про свої власні інтереси, замість того, щоб допомагати один одному.
Президентська. У президентській формі правління існує розподіл між різними гілками влади, що дозволяє виконавчій гілці мати окремі ролі від законодавчої. Президент є головою виконавчої гілки влади і відповідає за виконання законів. Тим часом законодавча гілка є тією, що відповідає за ухвалення законів. Президентські уряди можуть виникати з республік та демократій. Більшість демократичних республік мають президентську форму правління. Деякі з найкращих прикладів президентських урядів – це Південна Корея, Філіппіни, Нігерія та Індонезія. Основним недоліком президентської форми правління є те, що надмірна виконавча влада в одній особі може призвести до зловживання владою. Парламентська. У парламентській системі правління партія з найбільшою представленістю в законодавчому органі номінується до виконавчої гілки. Лідер партії стає прем'єр-міністром або канцлером, який призначає членів партії до кабінету, щоб виконувати свої завдання як члени виконавчої гілки. Однак правляча партія не має абсолютної виконавчої влади, оскільки опозиційна партія повинна регулярно кидати виклик правлячій партії. Прем'єр-міністра також можна усунути з посади за бажанням законодавчого органу або правлячої партії шляхом голосування за недовіру. Якщо прем'єр-міністр не виконує свої обов'язки, парламентські системи також можуть існувати поряд з різними формами правління, такими як монархія. Японія є конституційною монархією з королівською родиною, яка виконує символічні функції лідерів, але має парламентський уряд, очолюваний прем'єр-міністром. Проблема парламентської форми правління полягає в тому, що вона не забезпечує стабільного уряду, оскільки опозиційна партія завжди намагатиметься кидати виклик правлячій партії, що призводить до безкінечних конфліктів. Конституційна. Конституційна форма правління – це коли Конституція є основою законів і систем країни. Саме Конституція визначає межі та функції уряду. У більшості випадків Конституція ухвалюється для того, щоб реалізувати волю народу. Конституційні уряди мають багато форм. Наприклад, Сполучене Королівство є конституційною монархією, яка визначає межі влади монарха. Сполучені Штати також є конституційним урядом, але це президентська форма конституційної демократії. Однак основним недоліком конституційної форми правління є те, що кожна система або закон, що діє, повинні відповідати Конституції. Конституцію потрібно змінювати, якщо необхідно ухвалити важливі закони, але вони суперечать Конституції. Тоталітарний. Термін «тоталітарний» спочатку був введений Беніто Муссоліні, хто очолював фашистську державу Італії під час свого правління з тисяча дев'ятсот двадцятих до тисяча дев'ятсот сорокових років. Тоталітарна система правління – це коли уряд намагається контролювати все в межах країни. Це стосується не лише політичних та економічних справ країни, але й переконань та цінностей громадян.
Теоретично, свобода громадян у тоталітарному режимі пригнічується. Тоталітарний уряд дотримується переконання, що все в межах держави повинно підпорядковуватися контролю держави, і що ніхто в державі ніколи не повинен виступати проти держави. Один з найкращих прикладів тоталітарного режиму в сучасний час – це Північна Корея, яка є тоталітарною республікою, що управляється родиною Кім вже три покоління. Вже як і соціалістичні, автократичні та комуністичні уряди, тоталітарний режим схильний до порушення прав людини та зловживань.